Доброго дня, шановні радіослухачі. З початку повномасштабного вторгнення Вінницяобленерго тримає енергетичний фронт. Навіть за найбільших російських атак по електромережах області підприємство знаходило змогу подавати світло до осель вінничан, за що ми йому дуже вдячні. Сьогодні гість нашої програми – генеральний директор Вінницяобленерго Юрій Касіч. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
двадцять другого грудня у вас та ваших колег професійне свято День енергетика. Хоча, хоч, скажімо, і наперед не вітають, але я все ж таки, ну, можливо, трішки порушу традицію і хочу подякувати вам та вашим колегам за те, що у нас є світло, є тепло, не дивлячись на повномасштабну агресію, на повномасштабну війну. Е, ну і таке питання, як плануєте святкувати?
Ну, по-перше, хочу вам щиро подякувати від цього колективу та й, мабуть, енергетики Вінниччини стосовно а, ваших привітань. Мені і нам дуже приємно, що за цей час ми стали, скажімо так, професійно набагато ближче. І ви всі більш розумієте ті непопулярні методи керування галузі, які іноді <clears throat> енергетики а, вимушені застосовувати для того, щоб в кінці, в кінці кінців ми перемогли і а також були зі світлом і теплом. Тому що, є, знаєте, як сьогодні можна його зберегти, але втратити надовго. Але якщо ми сьогодні його трошечки поекономимо, чи а, навіть непопулярними заходами там відключимо споживачів, то ми будемо його мати більше. А стосовно святкування, таке, знаєте, питання а, ще два, три, там, чотири роки тому, десять років тому компанія святкувала цей день, День енергетика, в найкращих залах міста Вінниці. Збирала туди, ну, не весь колектив, нас майже чотири тисячі осіб, але актив компанії, тих людей, які ми хотіли відзначити. На сьогодні ми такого, звісно, робити не будемо, то, м'яко кажучи, сьогодні під час війни, то не дуже доречно, то дуже м'яко. Але відзначити наших працівників ми повинні, ми їх будемо відзначати. Збирати в одному місці, звісно, ми людей не будемо, то наш найцінніший скарб, то може бути небезпечно. Тому ми вирішили, компанія, мається на увазі дирекція, у нас такий як колегіальний орган, вирішили поїхати в кожен куточок нашої області, а в кожну структурну одиницю до людей, їх привітати на їхніх фактично робочих місцях, привітати, відзначити людей грамотами. Загалом цього року ми будемо відзначати і нагороджувати близько ста вісімдесяти осіб. Це будуть грамоти Вінницяобленерго і грамоти Вінницької обласної військової адміністрації, районних адміністрацій, Міністерства енергетики. Чекаємо указ президента на відзначення двох наших осіб вищою відзнакою, такою енергетичною, заслуженої енергетики України.
Пане Юрію, ось я їхала на роботу і дуже тепла погода, ну, фактично така весняна. Е, тепла погода вам допомагає у роботі?
Так, звісно, тому що ми ж розуміємо, що не завжди буває централізоване теплопостачання, і люди, населення та промисловість може обігрівати свої насел-, свої оселі та приміщення за допомогою електрики, тому, відповідно, споживання виростає. І то о, наша така загальна погода сьогодні, вона йде в нашу загальну національну копілочку. Ми менше витрачаємо енергетичних первинних ресурсів для того, щоб забезпечити електрикою, то мається на увазі менше газу, менше вугілля, менше гідроресурсів.
Тобто, в принципі, вона вам в плюс така погода.
Я думаю, всім.
Е, ну, таке більш серйозне питання, яка на сьогодні загальна протяжність лінії електропередач в області у кілометрах?
То дуже цікаве питання. Я відповім так, що протяжність загальна наших ліній електропередач Вінницяобленерго трохи більше, ніж довжина по екватору земної кулі.
сорок тисяч.
У нас сорок три тисячі кілометрів, довжина всіх ліній це нуль чотири, шість, десять, двадцять, тридцять п'ять, сто десять кіловольт.
М, серйозна така цифра. А якщо говорити, скільки, який відсоток лінії потребує заміни ремонту? Ну, скажімо, капітального ремонту.
А на сьогоднішній день цифри такі, вони не дуже втішні, але наші мережі довгий-довгий-довгий час були майже без ремонту, без реконструкції. Я не маю на увазі цього року, минулого року, я маю на увазі десятиріччя тому. Тому на сьогоднішній день близько сорок чотири відсотки ліній всіх класів напруги потребують капітального ремонту. Близько п'ятнадцять відсотків, то близько п'яти тисяч кілометрів потребують реконструкції чи повної заміни. То дуже великі цифри. Ми не стоїмо на місці. Наприклад, цього року то, що підлягає реконструкції і повній заміні, то в більшості то кабельні лінії, то місто Вінниця. Цього року ми виконали, вже завершили майже виконання, ну там вже земляні роботи, вибачте, <laughs> закопуємо ті кабелі, кабельні лінії. Ми виконали чотири об'єкти, чотири кабельні лінії загальною протяжністю десь вісім кілометрів, на суму близько шістдесят мільйонів без П Д В. Наступного року ми плануємо інвестувати саме в ці мережі і саме на цю реконструкцію близько ста шістдесяти мільйонів. Це буде близько шістнадцяти кілометрів кабельних ліній, в тому числі по місту Вінниця.
А, пане Юрію, я може вам поставлю таке дилетантське, скажімо, запитання, але все-таки воно мене цікавить. Ми звикли, звикли до того, що електролінії, електролінії, ну, скажімо, вони проходять в повітрі. А, ну, це певний ризик, коли там оледеніння, оці перепади погоди. І раптом я якось, якось приходила і бачила, що, ну, можливо, не енергетики, а що ці лінії переводять під, під землю. Тобто є такі, є такі, проводяться такі роботи, чи є взагалі у планах? Чи, ну, це, це звичайна практика, чи...
Саме, саме, дивіться, саме про такі лінії я казав. Кабельні лінії – то кабельні лінії, які йдуть під землею.
Це не тільки безпека електропостачання, а що вони під землею, там нема обледеніння, вітру, то і безпека населення. До цих ліній нема прямої можливості, вибачте, доторкнутися. А це і естетика в тому числі. Іноді подивишся на наші міста, не, не тільки Вінниця, інші, ну так, трошечки, ну, не дуже приємно дивитися, коли дуже-дуже-дуже багато проводів і за ними, вибачте, неба не видно.
А, до речі, ось ви згадали, що дот- доторкнутися важко. Я, я чомусь згадала, що були такі проблеми, як е, крали, лі, е, крали, ну, к- крадіжка, скажімо, е, проводів. Є така проблема зараз?
Зараз майже немає.
Тобто фактично вже, ну, скажімо, цю проблему, ну, вирішили.
Ну, вирішили, не вирішили. Зараз, я думаю, війна в країні, тому чи то крадіям не до цього, ну, чесно кажу, не можу так чітко проаналізувати чому, але я так думаю, що люди думають, що і вірно думають, що зараз, а, вибачте, а, наказання за це буде дуже жорстким і, можливо, одразу.
Угу. Угу. А, пане Юрію, чи вдалося вам під час повномасштабної війни, тобто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, реалізувати якісь заплановані проекти? Якщо так, то які?
Проекти в енергетиці швидкі, їх майже не буває. Швидкі має на увазі півроку, рік. Вони, ці проекти, вони можуть реалізовуватись роками. От ми такий проект в цьому році вже почали, то будівництво нової двохцепної лінії сто десять кіловольт, яка йде в місто Вінниця з зовнішнього периметру міста і, відповідно, дуже сильно посилить надійність постачання нашого міста. Цьому проєкту фактично років п'ятнадцять. І він тільки от цього року почав реально реалізовуватись, близько десяти кілометрів лінії ми цього року вже побудуємо. <clears throat> На наступний рік ми також запланували наступний участок ділянку і будемо то виконувати до побідного.
А є у вас в планах якісь ще проекти, ну, які ви плануєте по завершенню війни, скажімо, е, відкладені у часі?
Ви знаєте, вони, може, не дуже відкладені, вони, скажімо так, трошечки нові, тому що війна показала ті слабкі ділянки в енергетиці, які ми маємо. Перш за все, ми будемо розвивати нове будівництво наших розподільчих мереж всіх класів напруги з кінцевою метою, метою такою, щоб повністю резервувати всі лінії електропередач. Резервувати з метою того, що сьогодні ні для кого не секрет, що існує категорійність споживачів. Перша, друга, третя. Це різниця між цими споживачами в тому, що, наприклад, споживач третьої категорії, він живиться по одній лінії, будь то десять, будь то нуль цілих чотири кіловольта. Відключення її призводить одразу до повністю відключення споживача. От від того ми хочемо йти. Ми не зможемо від того піти за два-три роки, побудувати повністю нові мережі, що будуть резервувати існуючі, але ми знаємо, куди йти, ми туди йдемо.
Чи є, чи допомагають вам міжнародні партнери? А я про що, що маю на увазі? Наприклад, я читала, що Миколаївобленерго допомагають міжнародні партнери дуже багато і обладнанням, і все. Чи є така допомога Вінниці?
Так, звісно, навіть враховуючи те, що наша, наша компанія, наша область, вона, так би мовити, в тилу, але гуманітарна допомога доходить і до Вінниці обленерго. Ми на протязі двадцять другого — двадцять третього року отримували таку гуманітарну допомогу. Вона, це були вимикачі силові всіх класів напруги від ста десяти до тридцяти п'яти, десять кіловольт, то пересувні генератори, то ізолятори, то провід, то кабельна продукція. Наприклад, <clears throat> минулого місяця ми отримали вже поточного трошечки такий значний ресурс кабельних ліній, кабельно-провідникової, скажімо так, продукції. І одразу вирішили її не, не тільки покласти в аварійний резерв, щоб чекати там, ну, буде, не буде, і щоб потім було чим ремонтувати. Але ми вирішили одразу вже і взимку починати роботи. А стосовно того, що я казав, по перебудові і реконструкції цих мереж. Наприклад, в цьому році ми вже в грудні завершуємо такий відносно великий проєкт по Гайсину.
Ми все говоримо про здобутки, про те, що вдається робити. Які проблеми виникають? Які, з якими проблемами вам доводиться мати справу, вирішувати їх?
Найбільше на сьогоднішній день проблема в енергетики, в енергетиці – це великі борги. Борги майже всіх перед всіма. А причина того, я не можу того сказати, не, не зовсім розумію, знаю, не хочу там когось судити, але насправді на сьогоднішній день а, <clears throat> нашій компанії постачальник а, універсальної послуги винен близько вісімсот мільйонів гривень. вісімсот. Ми, відповідно, також винні, тому що нам винні менше, ми винні близько чотириста п'ятдесят мільйонів. І от такі борги дуже величезні, які вимірюються мільярдами, вони <clears throat> на сьогоднішній день існують, на жаль, майже між всіма компаніями в енергетиці України.
А, а хто більше вам боргує? Споживачі чи юридичні особи?
Справа в тому, що зі споживачами, з побутовими ми практично працюємо знову ж таки через постачальника універсальних послуг. Ми отримуємо свої гроші за розподіл електричної енергії.
Угу.
Тобто ми транспортна компанія, яка доставляє товар, товар електричної енергії.
Угу.
Тому найбільший боржник то для нас сьогодні постачальник універсальної послуги, а перед ним гарантований покупець, який повинен компенсувати різницю в тарифі між е, побутом і ринком. А та різниця іноді сягає два-три рази.
Угу. Пане Юрію, наскільки, ну не знаю, таке питання, можливо, воно таке загальне, але все-таки хотілося його поставити. Наскільки енергетична інфраструктура Вінницької області готова до можливих нових російських атак? Адже Росія накопичує ракети, накопичує, скажімо, зброю.
Ви знаєте, енергетика <clears throat> то така галузь господарства, що вона, вона не була, вибачте, заточена чи призначена для функціонування постійно у військовий час. Тому сказати, ура, ми готові, все буде добре, в будь-якому випадку <laughs> я такого не можу. Я не буду нікого обманювати. Енергетика – то мирна спеціальність і то мирна професія, і, відповідно, мирні мережі. Якщо, вибачте, в мирного мешканця, як енергетика, летить ракета, вона туди рано чи пізно долетить. Я е, хочу сказати, що <clears throat> якщо порівнювати двадцять другий і двадцять третій рік, то звично енергетика більш захищеною стала. У двадцять другому році вона не була захищена, тому що в нормальну голову така хвора думка, що може таке відбутися, просто не приходила.
Пане Юрію, коли ми з вами останній раз зустрічалися тут в студії, ми тоді говорили про меморандум між обленерго. Тобто в цьому меморандумі, здається, ну, його підписали декілька, декілька обленерго на той момент, і мова йшла про взаємодопомогу. Тобто, що бригади ваші виїжджають на допомогу іншому обленерго, також аналогічно виїжджають інші. Тобто, між більш такі тісні контакти між різними обленерго. Є цей меморандум, працює, скільки підписали, скажімо, обленерго цей документ?
На жаль, більше до п'яти компаній, які були, ніхто до нього так офіційно не долучився. Ну, ми ж не будемо казати, то добре чи не дуже. Ми в будь-якому випадку готові і будемо допомагати. А незалежно від того, чи то компанія підписала той меморандум, чи не підписала, різниця буде в тому, що нам буде потрібно зайве там два-три дні для того, щоб переорієнтувати нашу бригаду в іншу точку, якщо треба буде їхати. <clears throat> Але меморандум, він підписаний, він, <clears throat> я скажу так, на щастя, не працює, тобто ні ми не просили, ні нас запрошували, всі справляємо своїми силами, і я дуже не хочу, щоб воно так було і далі.
А, до речі, у вас бувають такі дзвінки, коли вам просто, ну, телефонують і дякують за те, що ви е, тримаєте світло, за те, що ви е, працюєте. Ну, адже це дуже, дуже важливо. Ми минулої зими всі добре, ну, зрозуміли цей момент. І просто те, що ми не помічали, те, що здавалося б звичайним, ми раптом це добре усвідомили. От просто люди вам кажуть, там, чи знайомі, чи дякуємо просто. Звичайно, дякую.
Ну, знайомі так кажуть, а якщо казати там про чи то багато, чи то мало, я скажу, то того дуже мало, і ви вірно кажете, робота будь-якого, будь-якої людини повинна, повинна бути оцінена не тільки зарплатою чи чимось іншим, а, вибачте, теплим словом. Не поганим, що у вас там оце не працює, тут воно відключення, там ви перекопали, я не можу пройти чи щось інше. Але коли добре, треба людину. І людей, і компанію хвалити в тому числі.
Ну, питання основне щодо графіків відключення електроенергії. А вони розроблені, чи наскільки швидко вони їх розробляють в випадку необхідності, що очікувати споживачам?
Розроблені графіки, то значить, що вони розроблені, є бумага, на якій написано, які вимикачі, коли і як треба відключати. Ці графіки, вони розроблені завжди, вони завжди є діючими. Вони діють на осінь-зимовий період і, відповідно, потім на літ, на, на літо наступного року. І саме влітку наступного року, якщо треба перегляд, ці графіки постійно переглядаються, тому що енергетика, вона не, не дуже статично, з'являються нові лінії, з'являються нові споживачі, а, ті ж резервовані лінії з'являються, тому всі ці графіки треба переглядати, щоб вони були актуальні постійно. Не тільки нове з'являється, але і, вибачте, там демонтуються не наші, а чиїсь, чиїхось інші мережі. Ми думали, що вони їх немає, і, відповідно, воно також може сказатися і на надійність, і на те, що цей фідер, цю, ці, цю лінію не можна відключати в даному випадку.
Я д-, я дивилася ваше інтерв'ю Суспільному видавали, і ви там зазначили таку ціка-, цікавий момент, до речі, я його не знала. Якщо до мінус десяти градусів, то графіки відключення можуть, е, відключення може тривати до чотирьох годин, якщо нижче десяти – до двох годин.
Так воно є, то в нормативці так прописано, тому ми повинні будемо то виконувати. Ми будемо, ну, як би то сказати, швидше, ну, не будемо, якщо, не дай Боже, буде потрібно, будемо швидше крутити ті графіки. То для компанії, для енергетичного обладнання не дуже, тому що воно значно знижує ресурс того вимикача, який ми будемо включати, відключати, включати, відключати. Тож також треба враховувати.
Ну, я правильно з-, зрозуміла, що поки графіки є лише на папері, скажімо, а нагальної необхідності в їх застосуванні поки що немає.
Так? Звісно, ні.
Тобто ми, ну, я так розумію, що новий рік ми зустрінемо все-таки, е, при світлі і при теплі. А якщо виникає дефіцит електроенергії в мережах, за рахунок чого ви покри-, ви перекриваєте дефіцит? Чи були такі випадки? Тобто, чи, е, чи електроенергію ви залучаєте, скажімо, з інших країн?
Ну, ми Вінницяобленерго не залучає. Якщо казати про енергетику України як такову, то, звісно, залучає. Ми то бачили, ну, як бачили, чули, читали заяв відповідного оператора системи передачі НЕК «Укренерго», що в деякі години е, така допомога залучається. Ну, вона чому залучається? То не означає одразу, що <clears throat> а, на електричних станціях е, все включено і все працює. Е, дуже просте таке пояснення. Людина прогнозувала сьогодні споживання на завтра цієї країни і трошечки схибила там на піввідсотка. Піввідсотка нібито не, не, не багато, але піввідсотка на фоні країни, то, грубо говоря, двісті-триста мегаватт, то цілий блок теплової електростанції. Цю потужність треба взяти просто зараз і де. Блок а, має свої параметри, технічний блок енергетичний, який генерує, виробляє електрику, до включення в мережу і набору навантаження. То чотири, п'ять, шість годин. Вам треба через годину-дві. Тому ота допомога аварійна від наших європейських партнерів, системи ен ес і, то є надшвидкий резерв потужності.
Тобто, все-таки допомагають нам партнери,
Допомога. Так я хочу сказати, що тільки, не тільки вони нам, ми їм, тільки м- Як часто то буває і в який період то кому, ну ми іноді того не бачимо і е, можемо говорити, що от сьогодні я подивився графік, Україна експортує, у нас у самої мало, а ми туди комусь продаємо.
а й ми їм.
Так то може бути саме от той обмін, коли ми брали аварійку, тепер ми її віддаємо і стараємось мінімізувати ті платежі фінансові між країнами.
Тобто система працює і на реверс, і на аверс, так можна сказати.
Ну, можна і так.
Якщо як ситуація зі споживанням електроенергії очікується цієї зими? Ну, знову таки, загальне питання, але ваші, ваші прогнози.
До сьогоднішнього дня фактично споживання в області, воно йде по минулорічному графіку. Я не думаю, що воно буде значно вище, якщо там брати в розрахунок рік. Яка буде погода в січні, в лютому, ну то нам з вами невідомо, то погода. Але якою б вона не була, у нас є резерви для того, щоб забезпечити транспорт електроенергії нашим споживачам. Я впевнений, що в Україні є і резерв, і виробництво цієї електроенергії, і в кінці кінців, то, що ми з вами говорили, то є і допомога наших партнерів.
Ну, будемо сподіватися, що глобальне потепління хоча б тут нам, нам піде на користь в цьому питанні.
Ну, я...
Все-таки споживання зменшується електроенергії.
Мені особисто глобальне потепління не дуже подобається. Зима повинна бути зимою, літо літом.
Але, ну, як же є. Я вам дуже дякую, пане Юрію. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця, десята п'ятдесят п'ять на годиннику. І я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був генеральний директор Вінницяобленерго Юрій Касіч. І ще раз, двадцять другого грудня, нагадаю, у енергетиків професійне свято День енергетика, і було б дуже приємно, якби ми згадали цього дня і просто подякували за те, що в наших оселях є світло, є тепло, і люди м, працюють на, на це. Дуже дякую ще раз, пане Юрію, і гарно вам відсвяткувати, наскільки це можливо. Ваш, ваше професійне свято.
Дуже дякую. Навзаєм.
Ми прощаємось з вами на все добре і все, всього, всього найкращого.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.